Тут медалі за Боснію, Косово, Ірак. Це учасник АТО, п'ятнадцять років Збройним силам України, двадцять років сумлінної служби і п'ятнадцять років сумлінної служби.
Іван Стефурак має понад двадцять років військового стажу. Каже, гордиться всіма своїми нагородами.
На сході був у дев'ятнадцятому році, Луганська область, біля двадцять дев'ятого блокпоста, між двадцять дев'ятим блокпостом і Жолобком. На передовій позиції.
В складі якого?
В складі чотирнадцятої окремої бригади міста Володимир-Волинський. Коли почалася війна, я на той момент проходив службу у Де Ес Ен Ес. І також, як там також під присягою, то звідти я не міг піти. В шістнадцятому році в мене закінчився контракт, я звільнився і вже призвався знову у Збройні Сили України. І тоді вже поїхав на схід побачити, що все на свої власні очі.
Відзнаку отримав також дев'яносторічний хорунжий Української повстанської армії «Спартак», політв'язень смертних камер Петро Підлетейчук.
Дякую, хто це мені вручив. Я бажаю їм удачі і захищати нашу країну, так як ми в свій час це робили. Мені нагорода, аби зберегти українську державу. Це для мене була нагорода. А це таке. Оці сьогоднішні вояки, щоб вони захистили нас від тої московської агресії.
Не всі учасники бойових дій, нагороджені відзнаками, змогли отримати їх сьогодні. Шестеро із них зараз перебувають у зоні проведення операції Об'єднаних сил. Тому відзнаки оперативне командування «Захід» планує передати військовим на Донбас.
З одною метою, щоб було приємно людині. Відповідно, є грамота, є відзнаки, але в такий спосіб ми хочемо хлопцям передати термочашки на схід. Можливо, їм там буде приємно випити кави.
Оксана Василик, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Прикарпаття.